Я виконав ваше бажання, яке минулого разу я перебував в Дніпропетровська, і бажання було купити автомобіль для «Сармат» Дніпро-1. Пройшов деякий час, і це бажання, напевно, сьогодні почули всі, і ми всі сьогодні радо зібралися, щоб цей автомобіль, який є придбаний волонтерами із Англії, пані Жанну і інших, які знаходяться там українці, які збирали кошти. І, звичайно, я хотів би сьогодні ще дуже багато сказати про Олега Кононюка, з яким я дуже дружу, і він дуже мені багато допомагає у всьому. Перебуваючи за кордоном, він знає трошки там. Ми тримаємо такі контакти, і, звичайно, кошти його також сюди були вложені. Ну і профспілкові організації «Патріот», які сьогодні разом є з нами. Я бачу, що в майбутньому ми повинні йти всі крок у крок, бути єдині. Чим, як ми співаємо, в єдності сила народу, то тоді буде насправді це сила народу. Віктор Володимирович, багато не буду говорити. За все вам спасибі, за той 14 рок, 15 рік, де я був в госпіталі, де ви дуже багато допомагали, де я сказав, понад 80 камуфляжів купили, понад 60 берців, скільки лікарств, скільки того всього. Це ви, дорогі мої підприємці самозахисту Дніпропетровська, допомагали і допомагаєте в сьогоднішній тій біді, нашій війні, яка є в нас на Україні. Спасибо Господь! І нехай вам Господь умножить у 100 раз, щоб ви мали більше, чим дали. Не та людина багата, яка бере, а та людина багата, яка має і дає. Так говорить церква. Ну і наш комбат дорогий. Останній раз він мене забрав разом з начальником штабу, повезли у Піски. Ми там були деякий час. І, звичайно, я бачив в той же самий вечір, який був постріл, як мене Валера Йося віз по лінії фронту, як ми тікали, як ми виключали світла. І насправді страх був такий, знаєте. Ну, Да, ми з одної сторони їхали, а з другої сторони ми надоганяли.
Ви не тікали, ви атакували. Маневр делали.
Віктор Володимирович, вам ключі, як головному, і хочу передати, слідуючи, що ви передали начальнику нашому, командиру «Сармат» Дніпро-1.
Краткий миг попользовался и тут же передаю.
Да.
Слава Україні!
Машина розтаможена, повністю все, документи зроблені.
Дякую.
Ну що ж, тоді від імені свого підрозділу, спеціального підрозділу, точніше підрозділу спеціального призначення «Сармат» у складі полку патрульної служби особливого призначення Дніпро-1, хочу подякувати і панові Дмитру, пану Дмитру за велику таку участь і допомогу нам, і нашим дорогим хлопцям з самозахисту підприємців. Давно ми з ними вже знайомі, давно співпрацюємо, багато вони нам допомагали. Допомогли і цього разу. І цьому пану. Всім велике дякую, оскільки ви самі знаєте, що транспортна проблема – це найтака гарячіша проблема зараз на фронті. Не вистачає машин, не вистачає техніки. І слава Богу, з вашою допомогою ми цю проблему вирішуємо. І гадаю, що ця машина послужить і Україні, послужить нашому народу, і послужить всьому українству у боротьбі за тою мерзенною наволоччю, яка налізла зараз в наш спільний дім. І ми ту наволоч виженемо. Хай навіть і на такій маленькій машині.
Мы будем кататься на Красной площади на ней.
Так, ми візьмемо окремо.
Быстрее бы.
Велике дякую. Слава Україні! За ваші видатні заслуги в боях, між іншим, в боях. І за вашу участь у 2014 році в боях проти російських загарбників ми нагороджуємо вас почесним знаком за Україну, за її волю АТО 2014.
Служу українському народу!